Ремонтую оптику на пневматі. Всі кулі при стрільбі з прицілом ось почали лягати в верхній правий сектор прицілу, і при цьому спроба регулювати ось даними гвинтами не призвела до потрібного результату. Для цього я спочатку його буду розбирати, знявши ось одну лінзу. Далі ось лінзи немає. Далі розкрутивши ось цю контрячу шайбу і відкрутивши ось цю частину приціла. Ось я тут виявив ось такі болтики. Моє завдання зараз їх відкрутити. Ну ось болтики відкрутив. Тепер треба мені витягнути ось цю середню личину. Ось вона тут всередині стоїть десь в цьому районі. І щоб її витягнути, мені прийдеться відкрутити ось цю лінзу. Ось, розібравши приціл, знявши ось ці болтики, знявши ось першу лінзу, знявши другу лінзу, я можу заглянути всередину і побачити причину несправності. Зараз, коли камера добре сфокусується, я вам покажу, в чому суть. Ось бачите, видніються два таких стовпчики. Це саме і є продовження ось цих гвинтів. Проблема в тому, що ось внутрішня трубка, яка саме прицільну сітку тримає, вона здвинулася вперед. І за рахунок цього ось ці гвинти не можуть його повернути туди-сюди. Тобто прицілювання не відбувається. Тобто моя задача зараз його виштовхати туди вперед. Для цього, щоб це зробити, я ось відкрутив вже ось ці гвинти. Вони вже не тримають. І тоді подивитися, в чому ж проблема, чому ж воно туди просіло вперед. Ось трошки проштовхнувши його пинцетом, воно пішло вперед. Зараз покажу, видно вже, да, що воно пройшло далі. Зараз я його повністю витягну і покажу, в чому саме причина ось такої поломки. Ось це, до речі, пружина, яка його підтягує до ось цих гвинтів. Тобто ці гвинти його направляють вниз і вліво, а ця пружина, зокрема, направляє, вона стоїть ось таким чином і направляє його вверх і вправо.
А ось причина саме в цій личині. Вона має стояти ось тако, якби з'єднано. Не знаю, чесно, правда, як воно називається по документах. Є там в нього якийсь спеціальний термін. Вона має бути ось тако з'єднана. Суть в тому, що вона ось туди провалилася глибше. І за рахунок чого ось тут мали б впиратися ці болтики, а вони не впиралися. Тому його треба якось зафіксувати саме в такому положенні, щоб воно нікуди не ділося. Протер ось ці частини бензином, потім ще контрольно спиртом. І зараз буду склеювати з допомогою ось такого клею. Цю пружинку треба поставити, наскільки я зрозумів, ось в цьому місці. Ось так вона має стояти. Там вона впирається в спеціальний пазик і має підпружинювати ось цю саме трубочку. І за рахунок цього відбувається регулювання приціла. Так, починаю встановлювати, вже поставив. Пружинкою вже піджато воно трошки, але ще треба його виставити так, щоб ось ці болтики назад вкрутити. О, да, і при встановленні не забувайте, якщо будете таке робити, викрутити на максимум ось ці гвинти, щоб вони аж так ось вилазили. Ну ось, постарався виставити. Воно, видно, повинно бути навіть пружинку. Зараз посвічу. Ні, пружинку все-таки, на жаль, не видно, але бачимо, що воно тако зміщене. Тобто з цього боку стоїть пружинка. І вже воно буде піджимати оцим і цим вже до середини. Тепер треба виставляти ось ці отвори, закручувати болтики і таким чином пробувати налаштовувати приціл. Ну що, виставив. Тепер буду закручувати лінзи і шукати, ловити фокус. Бо коли ось це крутиш, то зміщується фокус прицілювання. І саме ось цим регулюванням ось цього туди-сюди крутячи, треба зловити фокус і оцею шайбою чи гайкою законтрогаїти його.